Ну що, сьогодні п'ятнадцяте серпня, і ми під посольством Сполучених Штатів. А, наша акція в підтримку права України самій визначати свої міжнародні відносини, у тому числі в питаннях війни і миру, а спрямована проти а, спроб Дональда Трампа а, приватизувати а, право війни і миру, висловлюватись від імені України, а, проти свавільного нав'язування американським президентом політичної опіки українській державі. Україна політично зріла країна. А, у нас є легітимний демократично обраний уряд, який, власне, і мав а, при нагоді, при можливості звернутися за посередництвом, за послугами до медіатора, наприклад, до Сполучених Штатів, до президента Дональда Трампа, але не зробив це з об'єктивних причин, оскільки а, неможливо залучати медіатора за умов неприхованої агресії, військової агресії, оскільки порушується основний принцип а, медіації – це рівність сторін. А, міжнародна, а, між, ну, принцип, міжнародно визнані принципи медіації а, говорять про те, що неможливо а, проводити медіацію поміж кривдником і жертвою, оскільки це, власне, а, свідчить про залежність однієї, однієї сторони від іншої, да, інша сторона тебе попросту вбиває, а тому а, відсутня основоположна передумова для залучення медіації – це рівність сторін. Рівності як такої між жертвою і кривдником не існує. Ось, е- порушивши цей принцип, Дональд Трамп порушив інший принцип, нав'язав нам, Україні, цю медіацію. Своєвільно нав'язав нам цю медіацію, проголосивши, що він зупинить війну шляхом перемовин. От, і з тих самих, власне, пір взяв на себе обов'язок, точніше, незаконно перебрав на себе зобов'язання з домовленостей з агресором. Те, чого не могла собі дозволити Україна, дозволив собі Дональд Трамп.
І проголосивши себе медіатором, а, власне, приватизував собі право домовлятися з агресором, тобто капітулювати замість України. Вся його миротворча діяльність спрямована на те, щоб примусити Україну капітулювати, а, точніше, легітимізувати його а, прагнення, прагнення медіатора капітулювати за Україну. Вся його діяльність спрямована на легалізацію своєї а, опікунської діяльності, тобто діяльності, спрямованої на позбавлення а, України її ідентичності, її політичної, національної ідентичності, національного уряду і розпорядження а, українським суверенітетом в царині міжнародних відносин. Як казав класик, по-моєму, Джон Лок, про те, що міжнародні відносини є однією з, зі виявів триєдиного суверенітету. Да? Ось. Ну і цим суверенним правом України визначати, правом війни і миру, заволодів Дональд Трамп, проголосивши себе, свавільно проголосивши себе медіатором за умов насильства. А ми не бачимо тут прапорів на підтримку мітингів в американських городах. Хоча наші інтереси, наші вимоги пов'язані. Ми так само, як і американські громадяни, чиї багатотисячні а, мітинги проходять в містах Америки, зокрема в Алясці, на підтримку України, ми так само зацікавлені в тому, щоб вказати Трампу його місце, про неможливість проведення перемовин з агресором а, про Україну, без України і замість України. Казати Трампу, що його опіка неприйнятна і незаконна, злочинна, та примусити його відмовитись від будь-яких контактів з агресором, повернутись у правове поле. От так. Ну, ми своє слово сьогодні вагоме сказали Дональду Трампу, а, засвідчили свою позицію. Ось вона у нас є тут на а, плакатах. А, брудним папочкам тюрма. Це відсил до а, скандалу, педоф... педофільського скандалу, а, в який замішаний Трамп і який, власне, прагне а, використати а, свою роль медіатора, а, свою роль віктимізатора російської агресії, тобто подвоєння російської агресії, поглиблення її криміналізації своїм психологічним насильством, своїм тиском на Україну, примушуючи її капітулювати перед агресією. І, власне, ми нагадуємо про те, що опіка над Україною неприйнятна, що Україна, Україна не сирота, брудним папочкам тюрма. А, камера Епштейна чекає на Дональда Трампа. Трампу ганьба! Україна незалежна, суверенна, політична, зріла країна. Вашингтон, вставай! Так, ми маємо не тільки захистити, ми захищаємо. Збройні сили України не тільки захищають від російської агресії, але захищають Об'єднані Сполучені Штати від агресії Дональда Трампа. А поки ми протистоїмо збройно російському диктатору, проби Дональда Трампа використати російську агресію проти України як трамплін для задоволення власних а, диктаторських амбіцій не будуть реалізовані. А, ми розуміємо, і відвод е, військових у Вашингтон у переддень зустрічі з російським диктатором говорить про те, що Дональд Трамп чудово усвідомлює а, пов'язаність, пов'язаність капітуляції, примусу до капітуляції України і а, а, замахом, замахом Дональда Трампа на а, глобальний демократичний проект а, через привласнення собі права а, війни і миру а, в конфлікті, пов'язаним з військовою агресією проти Росії і подальшими наступом на демократію, на демократичне, на громадянське суспільство в Америці. Відповідно, він усвідомлює, що громадянське суспільство Америки не приймає диктаторських диктаторських схильностей Трампа, його агресивної зовнішньої політики щодо України, його а, прагнення розділити Україну з російським диктатором, виступить а, супроти а, нього і підготувався, тобто ввів а, в політичний центр країни а, війська. Відповідно, Українські Збройні Сили, протистоячи російській агресії, відмовляючи адміністрації Трампа у нав'язуванні своєї персональної опіки, також захищає і Україну, і глобальний демократичний проєкт, і громадянське суспільство в самих Сполучених Штатах. Ребята, тримайтесь, Україна з вами, Америка буде вільною. Ну і про безпосередньо контекст громадської організації «Дітократія». Безумовно, всі ці події перегукуються з домашнім насильством, з проблемами насильства над дитиною в сім'ї, оскільки а, фактично, практично Трамп на міжнародному рівні відтворює, відтворює репресивні технології, технології репресивної системи опіки з медіації поміж, поміж жертвою і агресором. Те, що відбувається у випадку домашнього насильства над дитиною в Україні. І за наших реалій сьогоднішніх система опіки здійснює репресії саме кривдника, здійснюючи подвійну віктимізацію насильства, тобто потураючи насильство, здійснюючи медіацію неприйнятних, за неприйнятних умов, за умов насильства, і тим самим легітимізуючи та систематизуючи насильство в сім'ї. А наша задача, як я її бачу, це привернути увагу до проблеми насильства в сім'ї, до проблеми а, репресивної системи опіки в Україні. І, як ми бачимо, не дуже, не дуже а, стрімкими кроками ми йдемо до своєї мети, оскільки немає належної комунікації з засобами масової інформації. Ну, ми рухаємося в цьому напрямку. І, звісно, а, підлу, а, маніпулятивну позицію Дональда Трампа, позицію класичного аб'юзера використовуємо задля популяризації боротьби з психологічним насильством.